Е, ну, давай розказуй, хто ти, що ти робиш тут.
Та нічого, знімаємо передачу. Я вже, вже сьогодні знімаємо четверту серію. Чи як це? Ну, четверту передачу. Я ніяк не можу запам'ятати, як звуть цих всіх дітей. Когось пам'ятаю, когось ні, когось е, е, може Назара назвати Кирилом. Ну, е, таке, трохи соромно за себе самого, що досі не вивчив, як їх звуть. А взагалі мені поки.
Яка, в- яка в тебе роль?
Е, да, я роблю це шоу.
Тобі подобається твоя команда?
Команда в мене крутіша. Команда і тих, з ким я працюю, і команда дітей, і архітектори. Коротше, ми, у нас все виходить дуже класно. І навіть нехай ми це робимо там е, невеликою командою, але крутою. Це плюс.
Ви вкладаєтесь в графік?
Поки що ми вкладаємось в графік. Якраз ми йдемо ми йдемо так тісно, тісно, тісно по графіку.
Щось було смішне за чотири передачі.
За чотири передачі смішне, та багато всього. Насправді за кадром діти поводять себе набагато е, живіше і у них набагато більше емоцій, ніж вони говорять нам це на камеру. Як ми вже з них не витягуємо ті слова, все рівно е, за кадром залишається набагато більше, ніж потрапляє в кадр. Ми не встигаємо все зняти або якось не, не зловив емоцію, все, пропало. Сміху багато на кожній передачі.
З дітьми весело працювати.
З дітьми весело, з дітьми класно.
А з дорослими?
Я, я люблю дітей, цих почти всіх.
Да.